Така вирва утворилася на Київщині у Бучанському районі від російської ракети. Кремлівський металобрухт наробив біди місцевим. У населених пунктах пошкоджені житлові будинки і автівки. На щастя, обійшлося без жертв, бо в момент прильоту людей у домівках не було.
Обстріляний житловий мікрорайон, зруйновано біля п'яти, пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби. О 9 годині обов'язково кожну садибу відвідає наша комісія, яка працює над ушкодженнями, обраховує збитки і оперативно будемо намагатися надати допомогу.
На Харківщині, на жаль, не обійшлося без жертв. У селищі Великий Бурлук ворог поцілив по двох житлових багатоповерхівках. Загинуло півдесятка людей. Чіткої цифри ще немає, бо з-під завалів і досі деблокують тіла.
Ворог наніс удар по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Ракетні удари були нанесені по двоповерховому багатоквартирному будинку та приватному сектору. Встановлено, що зазнали поранень 5 осіб та 2 особи загинуло. Також під завалами на цей час перебувають інші люди. Їх кількість встановлюється. Ракетні удари були завдані попередньо ракетами С-300.
Всього росіяни випустили 26 крилатих, балістичних та зенітних керованих ракет по восьми регіонах. 13 із них ліквідували повітряні сили. Зранку вибухи прогриміли у Запоріжжі та Львові. Ворог влучив в об'єкти інфраструктури. На півдні четверо людей поранені, на заході троє.
Сьогодні їхав зранку, їду по вулиці і бачу, біля мене свист, і відразу ракета десь біля мене падає, я в шоковому стані. Я їхав з клієнтом, бо я таксую. Ну, я вибігаю в той момент з машини, лягаю спочатку, уламки падають на голову, скло падає на голову.
Гучно було й на Полтавщині. Ракета поцілила по складському приміщенні. На Дніпропетровщині постраждала цивільна інфраструктура, а на Івано-Франківщині через падіння уламків спалахнула пожежа. Її ліквідували. Потерпілих немає. На Хмельниччині у Красилівській громаді внаслідок атаки пошкоджені житлові будинки і автівки. Двоє людей постраждали, їх госпіталізували.
Ну, цивільна інфраструктура постраждала. Зараз працюють комісії, ми описуємо всі пошкодження. Щоб дуже складні пошкодження, то їх немає. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякую нашим захисникам. Повітряна оборона спрацювала і жертв саме основне, що немає загиблих. Є поранені, є двоє постраждалих, які зараз перебувають в лікарні.
Дар'я Курнос, новини, 33 канал.